Вітаю вас, мої друзі! Час робити ранкову гімнастику. Спочатку ходьба зі зміною темпу з високим підніманням ніг. Біг у середньому темпі. Спокійна ходьба. Сьогодні будемо робити вправи зі стрічками. Перша вправа – піднімання стрічок угору, піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення – основна стійка. Руки зі стрічками опущені вниз. Підняти руки зі стрічками через сторони вгору – вдих. Помахати стрічками над головою. Опустити руки вниз – видих. Повторити 6 разів. Наступна вправа – піднімання стрічок в сторони, повороти тулуба в сторони. Вихідне положення – стійка, ноги нарізно, руки зі стрічками опущені вниз. Поворот тулуба вправоруч, підняти руки зі стрічками в сторони, вдих. Повернутися у вихідне положення, видих. Те саме ліворуч. Повторити 4 рази. Наступна вправа – торкання стрічками колін. Згинання ніг у колінах. Вихідне положення – сидячи на підлозі. Ноги прямі, руки зі стрічками внизу. Зігнути ноги, руками обхопити коліна, голову нахилити вперед. Повернутися у вихідне положення. Повторити 6 разів. Наступна вправа – стрибки зі стрічками. Стрибки на місці. Вихідне положення – основна стійка. Ноги разом, руки зі стрічками внизу. Стрибки на місці на обох ногах, вільно змахуючи стрічками. Ходьба на носках, як мишка.
Вправи на встановлення дихання. Молодці, малята! До нової зустрічі!